Всім доброго дня! В даному відео ми розглянемо матеріал, який пов'язаний з тим, що в Україні стартував відбір небанківських установ для фінансування аграріїв. І так, за посиланням в опису до цього відео буде текстова версія матеріалу. Міністерство економіки, довкілля і сільського господарства України запускає пілотний проєкт із відбору небанківських фінансових установ для фінансування агровиробників із земельним банком до п'ятисот гектарів. Про це повідомила прес-служба міністерства. Зазначається, що в межах проєкту небанківські фінустанови можуть надавати сільськогосподарським виробникам кредити з частковим покриттям портфельними гарантіями Фонду часткового гарантування кредитів в сільському господарстві. Фонд покриватиме до п'ятдесяти відсотків заборгованості за такими кредитами. Загальний ліміт гарантій становить вісімдесят мільйонів гривень. Для участі у відборі кредитні спілки і фінансові компанії мають відповідати певним вимогам, зокрема, мати чинну ліцензію на надання коштів в кредит, подати письмове звернення у довільній формі, лист або заява, а також документи, передбачені оприлюдненим на сайті Міністерства положенням. Залишу посилання в опису до цього відео. Відбір установ триватиме до повного вичерпання загального ліміту гарантій, але не пізніше тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Як повідомлялось, Мінекономіки затвердило сто п'ятдесят сім нових заявок на загальну суму вісімсот сімдесят п'ять і дев'ять мільйонів гривень, поданих в останню цьогоріч хвилю їх прийому на участь у програмі «Гранти для переробних підприємств». Дана інформація надана для ознайомлення. Дякую вам за увагу.